Звечоріло, і в хатинці бабусі кролички всі лаштуються до вечірньої казки. Кроленята мої, вам уже час спати, каже пані кроличка своїм онукам. Бабусю, зараз ляжемо. Але ти ж розкажеш нам казку на добраніч, бодай одненьку, на п'ять хвилиночок. Добре, добре, малята. Слухайте уважно, а я читатиму вам історії про моїх друзів. Отже, я розкажу вам ще одну історію. Старий місточок. Віслючок-дзвіночок був дуже милим, але страшенним упертюхом. Коли він брав собі щось у голову, жодному з мешканців ферми не вдавалося його переконати, що його ідея може бути не надто розумною. Неподалік від ферми протікав струмочок із прохолодною водою, через який було перекинуто місточок. Він уже був старий, тож фермер побудував новий, щоб тварини могли безпечно переходити. Отак, промовив задоволений своєю роботою фермер. Цей місток міцніший та надійніший за попередній. Кінь Наполеон перший випробовував новий місток, а за якийсь час усі тварини на фермі звикли користуватися тільки ним. Лише дзвіночок і далі обирав старий місток, бо до нього було ближче. Цей місток також гарний, немає причин зраджувати звичкам, доводив врешті впертий віслючок. Минув день, другий, аж ось одного разу, коли віслючок крокував по старому місточку. Трісь, трісь! Місток тріснув і розлетівся, а дзвіночок шубовснув у крижану воду. Довелося і йому звикати до нового місточка.
Після історії бабусі кролички малюки почуваються дуже затишно у своїх м'якеньких ліжечках, тож миттю засинають, мріючи у снах про пригоди веселих мешканців ферми. Добраніч, бабусю!
Добраніч, бабусю.
А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, адже попереду вас чекають не менш цікаві історії та казочки.